Легендарні пісні, які стали символом української естрадної музики. У Чернівцях відбулось тринадцяте свято української пісні з нагоди першого виконання «Червоної рути» та «Водограю» Володимира Івасюка п'ятдесят три роки тому. На концерті побувала і наша знімальна група. Всі деталі у сюжеті.
Саме тут, на театральній площі Чернівців, п'ятдесят три роки тому у прямому етері передачі «Камертон доброго настрою» прозвучали пісні легенди Володимира Івасюка «Червона рута» та «Водограй». Виконувала їх сам автор композиції Володимир Івасюк та співачка Олена Кузнєцова.
Ти признайся мені, скільки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Олена Кузнєцова і досі зі зворушенням пригадує цю знакову подію, у якій взяла участь.
Це пісня «Червона рута», яка народилася в його, в його чистому, палкому юнацькому е, е, серці, е, яка знайшла е, дорогу до е, людських е, сердець. Тому вона е, була неймовірно популярною.
Пані Олена вважає, що у воєнний час «Червона рута» набула нового символічного звучання, адже наші захисники на передовій бачать у ній вже інший філософський сенс.
У цьому році написав один військовий з фронту, який вперше почув «Червону руту». Він написав, це якась філософія, це алегорія. Ти у мене єдина, тільки ти повір. Це ж приходить у снах Україна, рідна домівка.
Тож з нагоди річниці виконання всесвітньо відомих композицій Володимира Івасюка у Чернівцях відбулося традиційне свято української пісні, яке влаштовують ще з дві тисячі сьомого року.
В нас буде сьогодні виконувати пісні Володимира Івасюка, пісні під різний інструмент. Перше почне наш захід – це хор Чернівці, хорове виконання. Також будуть звучати пісні під бандуру, під фортепіано, під гітару, акапельно і також солісти філармонії і гарні виконавці.
Лариса Бережан-Маркуляк для виконання обрала свою улюблену пісню Володимира Івасюка «Запроси у сни».
Це буде така інтерпретація, тому що я виконую свої композиції, але сьогодні це, звісно, має бути Івасюк.
Цю пісню, до речі, співали дуже відомі виконавці свого часу. Це і сам Володимир Івасюк, і Василь Зінкевич, і Назарій Яремчук, і Софія Ротару.
На концерті звучали і пісні інших авторів, зокрема Левка Дудковського.
Буду виконувати пам'яті Левка Дутківського його пісню «Зачаруй». Він її дуже давно написав на вірші Вратарьова. Вона мені подобається дуже. От подобається її ритм, її вірші.
Окрім знаних буковинських виконавців, у концерті взяли участь і вимушені переселенці, які покинули рідні домівки через збройну агресію Росії.
Минулого року, ну, на навчальний рік, власне. Творчість Володимира, Володимира Івасюка для мене – це певний маніфест, це певна, певне проголошення того, що ми є, ми тут, ми справжні, у нас є багато свого, у нас є багато рідного. І, власне, багато людей е, за кордоном, звісно ж, думають, що в Україні немає своєї творчості як такої. Послухавши пісні Івасюка, особливо, ну, з точки зору музики, з точки зору гармонії, ти такий: ого, ну, у нас, звісно, є своє, і воно нічим не гірше, воно навіть краще в багатьох моментах.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.